Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Як я й говорив швидше, дві нормальні, адекватні, сильні країни, Польща і Україна, завжди зможуть домовитися при будь-яких проблемах, які будуть виникати, які виникають зараз між ними. Зараз з польської сторони з'явилася заява, яка досить сильна і позитивна для України. За це я дякую Польщі за її розуміння і за підтримку України. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, також тисніть лайк, робіть репост і підписуйтесь на цей канал та увімкніть дзвіночок. Також не забудьте залишити коментар зі своїми думками, що ви про цю ситуацію взагалі думаєте. Ви знаєте, що є певні проблемні питання, якісь непорозуміння щодо транспортування українського зерна, щодо того, де і як його реалізувати. Польща захищає свої інтереси, Україна свої, але це можна вирішити, це зараз вирішується. І звичайно, що між країнами певні непорозуміння як є, так і будуть з'являтися. Але якщо дві країни нормальні, вони між собою їх вирішать. І остання заява голови канцелярії президента Польщі Павла Шрота цьому підтвердження.
Powtarzam, pan prezydent dba o to, żeby nieporozumienia były wyjaśniane, żeby spory zostały rozstrzygane. Robił to i będzie to robił. Myślę, że to nie jest jedyny spór, jedyne nieporozumienie. Będą się takie pojawiać i, i trzeba do tego podejść spokojnie i pracować w tym kierunku, żeby rzeczywiście relacje między naszymi krajami były dobre i coraz lepsze, a to jest nie tylko wysiłek po stronie Polski, też wysiłek po stronie Ukrainy. Myślę, że ta gorąca faza sporu już jest za nami.
Що говорить Павел Шрот? Думаю, це не єдина розбіжність між нами, і в майбутньому вони, звісно, будуть з'являтися. До цього потрібно підходити спокійно, працювати в напрямку їх розв'язання, щоб відносини між нашими країнами були добрими і ставали кращими. Також Шрот наголошує, що зараз між Україною та Польщею дещо проблеми вирішені. Тобто затишшя, але для покращення відносин потрібно не тільки зусилля Польщі, але й України. І я з цим погоджуюся, що між двома країнами мають бути однакові зусилля як з одної сторони, так і з іншої. Я впевнений, що так і буде, і всі проблеми, які є і будуть між Польщею та Україною, будуть вирішені компромісно. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була цікава і хороша, позитивна. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, робіть репости і, звичайно, коментуйте. Як завжди, з вами Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.